Бійця ДУКу Григорія Семенишина з селища Горохолина, який загинув у другий святий вечір в зоні АТО, поховали у Івано-Франківську. Семенишин був добровольцем Добровольчого українського корпусу. Пройшов Іловайськ, Донецький аеропорт, Дебальцеве, Опитне, Піски. Попрощатися з земляком прийшли сотні прикарпатців.
Григорій Семенишин з позивним «Семен» у вирі боротьби з 2014-го. З подій на Майдані до останнього походу у розвідку поблизу Донецького аеропорту, розповідають побратими. Кажуть, боєць у складі добровольчого українського корпусу пройшов не одну гарячу точку.
2 роки він був в війні. Весь Майдан в самому пеклі. Карловка, Іловайськ, Саурка, Амвросіївка, Степановка, Старобешево, Кутейниково. Ну, всі гарячі точки, Дебальцево, аеропорт. З осені 2014 року ми з аеропорта майже не вилазили. Ну, завжди були в тому краю. Так, ну це втрата всієї України.
Після Іловайська, Дебальцевого та аеропорта, які пройшли разом, утрачати побратимів дуже непросто, розповідає Дмитро з позивним «Да Вінчі». Хлопець згадує, Семен загинув вечором, коли поверталися з розвідки. Причина – розтяжка з протипіхотною гранатою, яку він просто не помітив.
Ти коли на війні, ти не знаєш, від чого ти загинеш, розумієте? Зараз такий тип війни, що по нам стріляють, в принципі, а ми такої як відповіді не даємо, розумієте? І доведеться виходити в ДРГ робити, от, і в будь-який час можна попасти на розтяжку. Навіть в такий, зараз все в розтяжках там. В розтяжках, в мінах.
Дружині Григорія, яка очікує на поповнення, та двом дітям, побратими та волонтери обіцяють допомагати. Долучають і прикарпатських заробітчан з-за кордону.
Я телефонувала в Італію, в Англію, в Чехію і також наші українські жінки, які там працюють, живуть, будуть допомагати коштами, особисто будуть перераховувати кошти, ну, жені для сім'ї також.
Поховали Григорія Семенишина в Івано-Франківську у меморіальному сквері.